Всім привіт, мої хороші! Щиро вам дякую за підтримку, мені дуже приємно. Зараз я викраю синочки, так, дитині викраю штанішки з подкладом флісовим. Отже, декілька слів по поводу підклада говорила вам. Так, у мене є ефір, ми разом з вами викраювали так, з плащівки верх штанішків, а говорила вам підклад буду згодом. Отже, по поводу викройки бажано пробити, коли робите підклад з флісу, бачите, плащівка на, на синтепоні, воно там можна і так, як я робила, і викройку з плащівки. Можна один класти шар, другий, третій, четвертий, як вам зручно, і викраювати. Тканина не розтягується, так можна. А, наприклад, от як фліс, тканина, вона розтягується, бачите? Вона розтягується, і з того, що вона тягнеться, коли будете накладати один на од, на одну викройку будете робити і будете накладати один на одну, <laughs> поки скажу, закройщиця. І цей, у вас може потім один міліметр, два міліметри буде різниця, тому що, як вам сказати, вона може сходити з місця, розумієте, ви так поклали, наприклад, так, і чи потягнули, чи просто поклали, там може знизу воно трошки розтягнуто буде, чи або зверху. І тому тканина тягнеться, розумієте, вона тягнеться. І з того можуть, може бути різниця така, ну, один-два міліметра точно може бути різниця, або і більше. Як, як виходить, може є, ну, мабуть, я так думаю, у нас майстрині закр... закройщиці е, знають, може, якийсь такий секрет. Я його поки що не знайшла, не знаю. Отже, отже, мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок, бережемо себе, молимося і будемо дуже обережні, мої хороші. Щиро вам дякую. Коли робите з такої тканини, яка тягнеться, бажано б окремо кожне лікало класти окремо і викраювати. До зустрічі, мої хороші!